Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди в Україні на вісімнадцяте січня. На Київщині очікується температура від плюс чотирьох до плюс двох градусів вдень, а вночі від плюс одного до мінус чотирьох. Зранку до самого вечора у Києві небо буде вкрите хмарами. Протягом усього дня очікується дощ. Після обіду він повинен піти на спад, проте до вечора знову посилиться. На півночі. У Житомирській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс чотирьох до плюс трьох градусів та вночі від плюс двох до мінус двох. Хмарна погода протримається у Житомирі увесь день. Вночі очікується сніг. Вранці без опадів. Вдень йтиме дощ, до вечора поступово послаблюючись. На Чернігівщині температура вдень буде від плюс трьох до плюс двох градусів та від мінус восьми до мінус одного вночі. Зранку до самого вечора у Чернігові небо буде вкрите хмарами. Вранці очікується сильний сніг, удень – дрібний дощ, який до вечора піде ще сильніше. На Сумщині очікується погода з максимальною температурою вдень плюс два градуси та від мінус дванадцяти до мінус шести вночі. У Сумах хмарна погода буде триматися до самого вечора. Дощ, який вдень прийде на зміну снігу, продовжуватиме йти до пізнього вечора. На сході. У Харківській області очікується температура від плюс трьох до плюс двох градусів вдень та від мінус одинадцяти до мінус чотирьох вночі. У Харкові хмарна погода буде триматися до самого вечора. На зміну ранковому снігу прийде дрібний дощ, який ітиме всю другу половину дня, посилюючись ближче до вечора. У Донецькій області очікується погода з максимальною температурою вдень плюс три градуси, а вночі від мінус чотирьох до мінус двох. Хмарна погода протримається у Донецьку увесь день. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дрібний дощ. У Луганській області очікується температура від нуля до плюс двох градусів вдень та від мінус п'яти до мінус трьох вночі. Протягом усього дня у Луганську буде триматися хмарна погода. Опади не передбачаються. На півдні. У Одеській області максимальна температура вдень становитиме плюс вісім градусів та від плюс шести до плюс семи вночі. Весь день в Одесі буде хмарним. Без опадів. На Миколаївщині температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс восьми градусів та вночі від плюс трьох до плюс п'яти. У Миколаєві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Майже весь день пройде без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дощ.
У Херсонській області максимальна температура вдень становитиме від плюс дев'яти до плюс десяти градусів та від плюс двох до плюс чотирьох вночі. Зранку до самого вечора у Херсоні небо буде вкрите хмарами. Ввечері очікується дощ. На Запоріжжі максимальна температура вдень становитиме плюс п'ять градусів, а вночі від плюс одного до мінус двох. Хмарна погода протримається у Запоріжжі увесь день. Починаючи з середини дня йтиме дрібний дощ, який до вечора стане ще сильнішим. У Криму очікується температура від плюс дванадцяти до плюс десяти градусів вдень та вночі від плюс двох до плюс шести. У Сімферополі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується сильний дощ. На заході. У Львівській області очікується температура від плюс шести до плюс трьох градусів вдень та від плюс двох до плюс чотирьох вночі. У Львові хмарна погода буде триматися до самого вечора. Дрібний дощ йтиме весь час. Вдень він посилиться, а до вечора послабшає. У Івано-Франківській області температура вдень буде від плюс семи до плюс трьох градусів, а вночі від плюс одного до нуля. Протягом усього дня в Івано-Франківську буде триматися хмарна погода. Вранці очікується сильний дощ. Після невеликої перерви він піде знову, проте вже із слабшою інтенсивністю. На Тернопільщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс п'яти до плюс чотирьох градусів та вночі від плюс двох до мінус одного. Протягом усього дня у Тернополі буде триматися хмарна погода. Вранці очікується дрібний дощ, який вдень набере силу, але ближче до вечора почне стихати. На Буковині очікується температура від плюс восьми до плюс шести градусів вдень, а вночі від плюс одного до плюс чотирьох. У Чернівцях протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці піде сильний дощ. У другій половині дня опадів не передбачається. У Закарпатській області температура вдень буде від плюс семи до плюс шести градусів, а вночі від плюс чотирьох до плюс шести. Весь день в Ужгороді буде хмарним. Вранці очікується сильний дощ, який йтиме до кінця дня, поступово втрачаючи силу. У Рівненській області максимальна температура вдень становитиме від плюс п'яти до плюс трьох градусів, а вночі від плюс двох до мінус одного. Протягом усього дня в Рівному буде триматися хмарна погода. Вночі очікується сильний сніг. Вранці без опадів. Вдень йтиме дощ, до вечора поступово послаблюючись.
У Волинській області денна температура буде від плюс п'яти до плюс трьох градусів та від плюс одного до плюс трьох вночі. У Луцьку протягом усього дня погода буде похмурою. Дощ йтиме вночі, але ще до приходу ранку закінчиться. Після обіду він розпочнеться знову, але до вечора піде слабше. У Хмельницькій області очікується температура від плюс чотирьох до плюс трьох градусів вдень, а вночі від плюс одного до мінус одного. У Хмельницькому протягом усього дня погода буде похмурою. Сніг йтиме вночі, але ще до приходу ранку закінчиться. У другій половині дня розпочнеться дощ, який йтиме до самого вечора. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень буде плюс чотири градуси та від плюс одного до мінус одного вночі. У Кропивницькому сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дощ. На Полтавщині температура вдень буде від плюс п'яти до плюс двох градусів, а вночі від мінус семи до мінус одного. Протягом усього дня у Полтаві буде триматися хмарна погода. Вранці очікується сніг, удень дощ, який до вечора піде ще сильніше. На Черкащині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс п'яти до плюс чотирьох градусів та вночі від плюс двох до мінус трьох. У Черкасах сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Ввечері очікується дрібний дощ. У Дніпропетровській області денна температура буде від плюс п'яти до плюс трьох градусів, а вночі від мінус трьох до нуля. Зранку до самого вечора у Дніпрі небо буде вкрите хмарами. Вдень та ввечері очікується дрібний дощ, ближче до вечора він посилиться. У Вінницькій області очікується температура від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів вдень та від плюс десяти до плюс дев'яти вночі. Протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Опади не очікуються. Народний прогноз погоди. Якщо цього дня заметіль, сніг і поземка, бути хорошому врожаю. Сильні південні вітри вісімнадцятого січня передвіщають грозове літо, а заметіль приносить заметіль на Масницю. Повний місяць цього дня обіцяє великий розлив річок навесні. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякую, що були з нами сьогодні. Сподіваємося, наше відео було інформативним та корисним для вас. Бажаємо вам приємного та продуктивного дня, нехай він буде яскравим, радісним і спокійним, незалежно від погодних умов. Тримайтеся і будьте здорові. До нових зустрічей!